Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді кросівки від Adidas, Adidas Response C L в сорок четвертому з половиною розмірі, в чорному кольорі, виробник Китай. Зробимо маленький огляд на дану модель. Кросівки мені прийшли з німецького магазину D H L Zalando. Прийшли мені дуже швидко. І зараз трошки, трішки розкажу про цю модель. Ця модель вийшла в цьому році, досить свіжа. Така заміна п'ятсот тридцятим New Balance, я так вважаю. Добре, почнімо. Верхня частина кросівки виготовлена з синтетичних матеріалів, сітка, пластмасові вставки і внутрішня частина кросівка також з синтетичної сітки. Досить якісна, я б сказав би. Також маємо такі вставки зі шкіри, замші. Замша досить непогана на вигляд. Маємо також світловідбиваючі такі вставки з верхньої частини і з бокової частини. Маємо таку шнурівку, досить звичайно. Язичок кріпиться в верхній частині кросівка, що поз-, дозволить нам не поправляти його постійно вверх, що мені дуже подобається. Кросівки виготовлені досить якісно. Мінімум видно клей. Я б сказав би, що його взагалі не видно. Напо-, нагадую, що ці кросівки виробник Китай. Не подобається мені, коли виріб-, в-, в-, виробник Індонезія або Камбоджа. Там клею хіба як шпателем кладуть його. А Китай, В'єтнам досить гарно роблять свою роботу. Я б сказав би, на літо ці кросівки, ну, плюс-мінус ок, не дуже вони провітрюються, але і сказав би, що не дуже вони такі жаркі. Підошва у нас середня з піни, Ева. Ці полоски переходять також на підошву, досить так прикольно виглядає. В задній частині кросівка маємо таку вставку. Не сказав би, що вона дуже амортизує.
Але хіба щось є. Ця вставка називається Formation чи Formotion. Маємо також такий Adiwear Protector. Досить гарний малюнок. По грубості протектора. Ну, досить грубий. Маємо також систему Torsion. Система з'єднує передню частину кросівка з задньою частиною кросівка, що дозволяє при бігу або ходінні зменшити енергію під час удару підошви з поверхнею землі. Досить гарна модель, дуже гарно виконана, якісні матеріали. Далі покажу, як вони виглядають на нозі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосики і купуйте кросівки. Дякую за увагу. Побачимось в наступному відео. Па-па.
Thought you had a chance, now you out down them up. Man, where you at now? Whoa. Now I'ma hit them till they jumping. I ain't tripping, this is nothing. I've been living in the dungeon. I done held a couple grudges. What the hell I got a duck to meet the devil? I'm his cousin. I ain't settling for nothing. Got the metal in the truck and keep it semi when the bus bust ducking. Even Stevie Wonder couldn't see it coming. I ain't judging. I just want the money. I don't need a budget. I've been hungry. I ain't got no oven, but I got the munchies. How you gonna move on the front line? If I don't with you, I just cut ties. My high school teacher said I'd never be sh- to that that I turned out just fine. And no, I don't know you for the twelfth time. We do not share the same bloodline. You let it run your mouth like a tough guy. I hope you keep the same energy when it's crunch time. Woo!
According to the American Psychiatric Association, it affects roughly eight percent of children and two percent of adults.